День Соборності відзначаємо 22 січня. Саме цього дня 106 років тому в Києві проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Одним із символів соборності є створення живого ланцюга.
А ми тую червону калину підіймемо.
Перший та найбільший в історії України живий ланцюг утворили в січні 1990 року у переддень 71-ї річниці злуки УНР із УНР. Люди взялися за руки, щоб показати єдність земель України. Ланцюг тоді простягнувся від Івано-Франківська до Києва, і в ньому взяли участь близько 3 мільйонів українців.
Ця дата є надзвичайно важливою в контексті українського державотворення, подальшої боротьби українського народу за свою незалежність. На жаль, на 7 десятиліть українські території були окуповані комуністичним тоталітарним режимом, але ця боротьба, ті події української революції, вони стали таким натхненням для продовження боротьби наступникам українцям.
Створювати щороку живий ланцюг єднання вже стало традицією. Цього року в день проголошення акту злуки більше півсотні молоді, військовослужбовців та переселенців в центрі Вінниці взялись за руки і показали, що ми єдині.
Ми відзначаємо важливе свято державне – День Соборності України. Традицією цього дня є ланцюг єднання, який ми сьогодні створюємо разом з молоддю, щоб привернути увагу, що молодь і населення України, воно об'єднане і сильне.
В єдності сила, без єдності не буде держави. Такий складний час для нашої країни потрібно бути в єдності.
Молодь воює, молодь допомагає у волонтерській справі, молодь допомагає у будь-яких сферах підтримувати армію. І молодь повинна розуміти, що від неї залежить наше сьогодення, як ми будемо жити зараз і як ми будемо жити в майбутньому, чи взагалі воно буде у нас.
Я вважаю, що якщо ми не будемо виходити на ланцюги або на акції, то про нас будуть забувати. Ми повинні нагадувати про нашу боротьбу, яка тривала ще з давних давен.
Зараз, як і століття тому, наші захисники та захисниці з різних куточків України дають відсіч ворогу на фронті та продовжують боротьбу за незалежність і соборність. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.